Курс долара по-новому. В НБУ сьогодні відбулася чергова зустріч банкірів. Глава регулятора Валерія Гонтарєва порадувала гравців ринку кращими економічними показниками і пообіцяла щодня продавати валюту на міжбанку, аби вгамувати попит на зелені. Як вплине це на курс долара в обмінниках і чи будуть продавати нарешті американські гроші щедро в касах, дізнавалася Христина Гавриш.
ВВП за рік упаде не на 9%, а на 7%. Такими прогнозами порадували нині в НБУ. Підтримали нашу економіку аграрії. Найбільші українські експортери у вересні продали сільськогосподарської продукції на 6% більше, ніж торік. Крім того, падіння промисловості виявилось не таким болючим, як очікував регулятор. І навіть зона АТО почала оживати. Від продажу українського добра за кордоном у нашій державі побільшає валюти.
И в первую печь уже запустила Донецксталь, возобновляет производство Енакиевский металлургический завод. Все, что связано не с зоной АТО, а с Мариуполем, то заводы металлургические выходят, в принципе, на свой нормальный рабочий цикл. И я вам скажу, что это нам дает очень большой оптимизм.
Не ловитиме гав і Нацбанк. Він пожертвує своїми резервами для того, щоб угамувати попит на валюту. Насамперед серед імпортерів. Уже із середи НБУ щодня продаватиме зелені на міжбанку. Скільки саме, регулятор поки не зізнається, але вже зарікається. Багато запасів витрачати не буде. Зате такі інтервенції допоможуть знайти золоту середину у ціні на долар. Тим часом банкіри вже прогнозують: реальний курс може навіть залишитись на тій позначці, яку ми бачимо сьогодні в обмінниках.
Ми не очікуємо, що відхилення того курсу рівної ваги буде матеріально чимось дуже значимим порівняно з тим курсом, який сьогодні є. Тобто буде відхилення, в якісь дні плюс, якісь дні якийсь мінус. Коридор, я не думаю, що буде більше 5% або щось подібне від того, що ми сьогодні маємо.
Не сколихне курс і «Нафтогаз». Проблемний монополіст мав би скупити більше ніж 1,5 мільярда доларів на оплату блакитного палива. Ці гроші не будуть забирати з ринку, а дадуть просто із резервів НБУ. Влити кров у хвору економіку можуть і пересічні українці. Їх просять просто повірити у нашу банківську систему і допомогти їй оговтатися. Себто всі долари, що поскуповували, повернути назад у банки.
Просто перестаньте нервувати. Сьогодні, по суті, під матрацами майже 8 мільярдів доларів. Поверніть ці гроші в українську економіку.
Самый главный наш донор – это мы сами. Вот так же, как мы с вами сдаем кровь, чтобы поддержать наших солдат, вот таким же образом мы должны вернуть нашу финансовую кровь в банковскую систему.
Ну а поки що українцям і надалі продаватимуть лише по 200 доларів на руки. Ці обмеження знімуть лише тоді, коли регулятор переконається, що паніку населення вгамували. Христина Гавриш, Роман Климчук, ТVi.